Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. Також вдячна вам за коментарі та запрошую вас підписатися на канал для того, щоб не пропустити нових відео. Одразу хочу перепросити за свій голос, адже зараз цвіте амброзія і я маю собі такий нюанс, як алергічний риніт. Але не про це. Сьогодні хочу з вами поділитися хорошим, класним рецептом. Поки є світло, то буду готувати для вас. Це мій один із улюблених пирогів. Він у мене є, цей рецепт, на каналі, де я його готувала з грушами, а сьогодні буду готувати з яблуками. І цей рецепт дійсно достойний вашої уваги. Він виходить мега прекрасний. Для початку беру 2 яйця, цукор, трішечки взбиваю, потім додаю дрібку солі, ложку меду, як завжди, всі пропорції, кількість всіх інгредієнтів я вам кажу під відео. І починаємо далі взбивати. Взбиваємо до однорідності, щоб цукор розтворився з яйцями. І ось так поступово додаю олію. От коли саме таким чином при взбиванні додавати олію, тоді пиріг виходить дуже таким м'якеньким і пухкеньким. Сюди ж додаю борошно просіяне, але не все одразу, а частинками. До борошна додаю розпушувач та соду. Це поєднання дає гарну структуру тіста. Також у мене є пряна суміш, яка складається з кориці, духмяного перцю, гвоздики, кардамону, мускатного горіха, бадьян та імбир. Така дуже пряна суміш, вона дуже смакує в цьому пирогові і з яблуками, і з грушами. Якщо у вас такої суміші немає, то ви можете додати тільки корицю, або ж корицю з мускатним горіхом. Теж буде смакувати дуже гарно. Але обов'язково додавайте ці спеції, хоча б корицю для пікантності пирога. Як ви бачите, маса виходить досить густою. І зараз мені потрібно додати сюди яблучко. Яблука я, звісно, попередньо очищаю від шкірки, тому що в цьому пирогові вони смакують саме без шкірки, так як вони при випіканні начебто як розтворяються в тісті і виходить дуже смачно.
Знову ж таки, повторюся, цей пиріг дуже буде смачний як із яблуками, так і з грушами, як по окремості, так і можна комбінувати, додати і яблука, і груші. У мене цього разу не було, і так як у мене на каналі вже є з грушами, то я вирішила приготувати ще такий же, але з яблуками. Яблучка, як ви бачили, я нарізала невеличкими шматочками, такими більшими і меншими, і додала до тіста. Але додавайте саме шматочками, не дольками. Перемішуємо все тісто до однорідності, щоб все гарненько об'єдналося. Духовку я ввімкнула попередньо розігріватися на 180 градусів. І використовую ось таку круглу форму, застелила її пергаментом. Можете використовувати форму для кексів, це вже які у вас є, які вам подобаються. Коли тісто я вже висипала в форму, я його ще трішечки розрівняю та простукаю, для того, щоб тісто гарненько розрівнялося та вийшло зайве повітря, і пиріг гарно пропікався. Буду випікати десь 40 хвилин. Ви ж дивіться по своїм духовкам. У мене він випікався 40 хвилин. І готовність, як завжди, я провіряю дерев'яною шпажкою. Пиріг дуже гарно пропікся, він гарно піднявся, зарум'янився. І такі пироги я люблю присипати цукровою пудрою. Але, можливо, для когось це буде занадто солодке, тому що там і цукор, і мед, і ще цукрова пудра, тому пробуйте, дивіться, як вам подобається, який варіант. Можете половину пирога присипати пудрою, половину не присипати, для того, щоб зрозуміти, як вам краще подобається. І поки нарізала, пропало світло, і показую вам вже з фонариком. Дивіться, який він вийшов гарний. Він всередині коричневого кольору за рахунок спецій та за рахунок меду. Мед додає кольору, дуже такого приємного, коричневого і, звісно, що і смаку. Він вийшов такий дуже пухкий, я не можу передати, який він м'ягесенький і пухкесенький. Це дуже класний пиріг, повірте мені на слово. Він гарно пропікається, швидко готується. Звісно, що для нього потрібно світло, але він того вартий, щоб його спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Дуже він смакує, також можна і сливами приготувати, з тими ягодами, якими ви любите, але я саме більше полюбляю з грушами та яблуками. Тож готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!